Звітній концерт, присвячений 20-річному ювілею дитячої школи мистецтв, відбувся наприкінці квітня в приміщенні міського палацу культури. Безліч глядачів завітало на свято, і це не дивно, адже школа мистецтв має обдарованих учнів, які є лауреатами та призерами престижних українських та міжнародних конкурсів. Серед присутніх глядачів були батьки юних виконавців, випускники, учні, колеги і всі, хто за 20 років став щирим прихильником школи. Ювілей – це свято спогадів, досвіду, а разом з тим планів на майбутнє.
І бачучи на цій сцені сьогодні наших теперішніх учнів, наших випускників, розумієш, що наша справа, справа виховання дітей, справа розвитку культури, духовності має достойне продовження, а це найголовніший результат роботи кожного вчителя.
Кожен з присутніх побачив справжнє свято музики, хореографічного мистецтва, хорового та вокального співу, в якому взяли участь солісти та колективи школи, переможці всеукраїнських та обласних конкурсів.
І який ще може бути найкращий подарунок для школи, ніж бачити цих усміхнених наших учнів на цій чудовій сцені міського палацу культури. Шановні діти, я вам дуже вдячна за справжнє сьогоднішнє свято. І, як завжди, вам кажу браво!
Зі словами вдячності звернулися і до перших викладачів школи мистецтв, і до перших керівників Козлова Олексія Івановича та Козлової Валентини Степанівні.
Саме вони сформували наш колектив, заклали основні принципи роботи – це фаховість, професійність, відданість своїй справі і надали нам дуже потужний, сильний імпульс в нашій подальшій роботі.
З привітальним словом звернулася і начальник управління культури Надія Клокар.
Дорогі друзі, я бачу, що сьогодні серед виступаючих дітей випускників школи. Це значить, що школа вже міцно тримається на ногах. Ви бачили, є учні, які навчаються, вже є студентами вищих навчальних спеціалізованих мистецьких закладів. Є навіть уже ті випускники, які сьогодні самі вже викладають музику. І це чудово, це значить, що у школи велике-велике майбутнє. Я хочу від імені виконкому Світловодської міської ради, від управління культури висловити щиру вдячність всім, всім своїм колегам-викладачам школи мистецтв.
За те, що в непростих умовах ми витримали всі негаразди, ми їх не пам'ятаємо. Сьогодні ми пам'ятаємо то лише здобутки, адже сьогодні свято.
Отримавши початкову освіту, багато випускників продовжують навчання у вищих навчальних закладах культури та мистецтва в різних містах країни та за її межами. Багато і тих учнів, які вже стали дипломованими спеціалістами та продовжують справу наших викладачів. Так, до слова, було запрошено випускницю 2002 року, а нині викладач теоретичних дисциплін Кіровоградської музичної школи за номером 2 імені Юлія Мейдиса.
Я хочу пожелать всему педагогическому коллективу школы искусств больших успехов, достижений, новых знаний и благодарных учеников. Поэтому, чтобы их жизнь полна была любовью, счастьем, радостью и добром. С праздником!
Наприкінці свята діти були нагороджені солодкими подарунками, а весь педагогічний колектив школи мистецтв на чолі з директором Іриною Темновою було нагороджено почесними грамотами виконкому Світловодської міської ради. А ми, в свою чергу, бажаємо Світловодській дитячій школі мистецтв творчих успіхів, перемог та обдарованих вихованців.